Як користуватися газом і газовими приладами? Привіт! Мене звати Кіт Василь, і більшу частину свого життя я проводжу на кухні. Хочу розповісти тобі дещо цікаве про природний газ і те, як користуватися ним у побуті. Природний газ складається в основному з метану, який знаходиться під землею. Завдяки газопроводам газ звідти потрапляє до наших домівок. Які газові прилади ми використовуємо в побуті? Це газова колонка, плита і котел. Що треба робити, щоб газові прилади працювали правильно? Обов'язково провітрюй приміщення з газовими приладами та не закривай вентиляційні канали. Не обігрівай приміщення за допомогою газової плити та не залишай газову плиту без нагляду, коли на ній готується щось смачненьке. Не забувай вимикати газові прилади і перевіряй та вчасно викликай майстра для ремонту газових приладів. Якщо ти відчув запах газу, терміново відкривай вікно на кухні. Закрий всі крани на плиті. Перекрий кран на газовій трубі і мерщій телефонуй сто чотири. Обов'язково повідом батьків. Не вмикай та не вимикай світло, а також не запалюй сірники. Будь у безпеці, знай правила.